Тимур Міндіч, співвласник кварталу дев'яносто п'ять та друг Володимира Зеленського. В Україні його вплив присутній на медіаринку та енергетичній галузі. Розслідування Бігус.Інфо показало, що Міндіч чи не єдиний бенефіціар грошей на єдиному марафоні. Певні ЗМІ опублікували матеріали про участь друга президента в енергетичних оборудках. А от свіже розслідування депутата Ярослава Железняка оприлюднило новий факт. У Тімура Міндіча є ще й успішний діамантовий бізнес, який розвивається не лише в Україні, а й на Росії.
Що основним інвестором там і власником Алькорде є один з самих загадкових українських підприємців е, Тимур Міндіч, який був партнером нашого діючого президента в кварталі дев'яносто п'ять. А яка його роль в зараз в цьому бізнесі?
А він господар цього бізнесу, так, це його бізнес. Він активно займається, мені здається, всіма процесами і вирощуваннями, технологічним. Йому це точно цікаво. Він хоче розвивати щось нове в Україні. І мені здається, це було спочатку стартапом. А наразі він бачить, що в цьому є потенціал, і я думаю, саме тому його розвиває.
Тобто Міндіч фактично отримав цілий виробничий комплекс. Лабораторія вирощує каміння, завод шліфує, а що далі? Сама Кушер розповідала, що дев'яносто дев'ять відсотків вирощених в лабораторії діамантів іде на експорт.
Завод до війни виробляв десь порядка десяти тисяч карат на місяць, тобто це досить великі об'єми, і сто відсотків цих діамантів йшли на експорт.
Але хто купує ці сотні тисяч каратів? Як ми з'ясували, купує їх теж Міндіч, а точніше пов'язані з ним іноземні компанії. Наприклад, Mayler Diamonds ді ем сі сі у Дубаях, через яку, ймовірно, проводяться угоди з клієнтами на Близькому Сході та в Азії. Однією з власниць є та сама директорка і обличчя українського діамантового бізнесу Міндіча Юлія Кушер. Але нам цікавіша інша компанія – британська Mayler Global, яка напряму належить Тимуру Міндічу. Фірма позиціонує себе як міжнародний постачальник діамантів, вирощених в лабораторіях. До речі, ця ж компанія вже фігурувала в зовсім іншому нашому розслідуванні. В тому кейсі Енергоатом втратив триста мільйонів гривень за сприяння наближеного до Міндіча очільника Енергоатом Трейдинг Якоба Хартмута. Але повернемось до діамантів. Ще раз повторюся, як виглядає виробничий ланцюжок діамантового бізнесу чи імперії Міндіча. Ель Корде вирощує алмази. Завод «Ізумруд» шліфує їх у діаманти ювелірної якості. Mayler Global гуртом продає їх за кордон ювелірним заводам, науковим компаніям, дилерам. Solo for Diamonds займається роздрібом та піаром. Київська лабораторія займає провідні позиції у світі у ніші вирощених діамантів на рівні з іноземними конкурентами. Здавалось би, можна пишатися. Стартап із країни, що воює, задає тон у новітній індустрії. Але у цій історії є темна сторона.
Поки Елькарде б'є рекорди в Києві, в країні-агресорі Росії розвивається дзеркальний проєкт. Інша лабораторія, пов'язана з тим самим Тимуром Міндічем.
І з нами на зв'язку Дмитро Чекалкин, дипломат та ведучий. Вітаємо, Дмитре.
Вітаю, Наталочка, радий бачити.
Отож, нове розслідування Желізняка про діамантовий бізнес Тімура Міндіча, друга президента. Е, бізнес, який пов'язаний з Росією е, безпосередньо. Чи знав Зеленський, коли у двадцять першому році, здається, та, це було, він святкував свій день народження на квартирі у Міндіча, там, де нібито та, золоті унітази якісь там ми бачили на фото. Чи, чи міг знати про ці російський бізнес свого друга?
Ну, я думаю, що це лише верхівка айсберга, але навіть, мабуть, шматочок лайна цього альбатроса на верхівці цього айсбергу, тому що роками Тимурка дуже активно в різних галузях розвивав свій бізнес, зокрема і в Росії. Нагадаю, що їхня спільна компанія з Зеленським отримувала свого часу величезні бюджети мільйонні на виробництво пропагандистських фільмів до вісімнадцятого року, мабуть, майже до самого початку президентської кампанії Зеленський отримував мільйони від російського Міністерства культури в головному, в головних ролях, де знімалися довірені особи Путіна, як той самий Машков, який потім отримував особисто навіть посвідчення кандидата в президенти від імені Путіна і потім передавав особисто в руки. Тобто, з урахуванням того, що теща покійна Тимурки була настільки там в, заглиблена в різні схеми московські, кремлівські структури, то, то нічого рази, вибачте, коли я, да, да, вибач, коли я почув, почув ці, ці фрази, чув про те, що Коломойський готовий замиритися з Путіним, коли нам дадуть там двісті чи триста мільярдів, там в різних інтерпретаціях, то він сто п'ятдесят, то сто, то я якраз розумів, що це, ці перемовини могли проходити якраз по лінії Міндіча, який мав тоді дуже, я скажу, інкорпоровані такі структури в різні російські підприємства.
Дмитре? Так, продовжуємо.
Ну і той факт, що потім саме Тимур був якраз оцим оператором цієї мережі позитивних блогерів, роздавав величезні суми. Навіть мені він дзвонив свого часу і питав, скільки буде коштувати, щоб ти розвернувся на сто вісімдесят градусів. Я казав, що я готовий безкоштовно на триста шістдесят. І цікаво, що саме перед цих, після тих численних, численних дзвінків, які він здійснив там ще в дев'ятнадцятому, в двадцятому роках, велика кількість українських таких більш-менш притомних блогерів стали позитивними, як то кажуть, да, і Арестович, нагадаю, одразу ж Заявив, що він вилікувався від порохоботства так швидко, да, якісь пігулки прийняв і почав виправдовувати провал тоді Вагнергейту, ну, вірніше, операції Авеню, яка перетворилася на Вагнергейт. Тобто, я думаю, що там попереду ще дуже багато цікавих розслідувань, тим більше, що виявилось, що міжнародна найавторитетніша компанія з розслідувань кримінальних кроків. Я думаю, що нас чекає, чекає ще багато цікавих відкриттів, як кажуть в Одесі, саме інтересне на все ще спереді.
Що стосується ось цього розслідування депутата Желізняка щодо друга Зеленського Міндіча, я от зараз намагаюся загуглити так по новинах і поки що не бачу інформації там від прокуратури або від Служби безпеки України там про початок якогось розслідування з цього приводу. Все-таки йдеться про зв'язок із країною-агресоркою. Чи побачимо ми подібне розслідування?
Ну, якраз цитований у тебе тільки що в ефірі як депутат Желізняк, він якраз і звернувся з сьогодні з запитом до ес бе у, а чому ви досі не відреагували на, на ці факти розслідування, співпраці? Ну, нагадаю, що сьогодні в, в російських не тільки кабельних, але і там звичайних ефірних телеканалах досі транслюється дуже активна продукція дев'яносто п'ятого кварталу, де співзасновником є якраз Міндіч разом з був, був Зеленським. Тепер, мені здається, він там переписав свою долю на Шефіра, але так чи інакше він вже був дотичним до створення цього продукту, який продовжує транслюватися і виходити на величезних каналах там і кабельного, і ефірного телебачення. Тому тут це ж, кажу, єдиний невеличкий привід, який сьогодні згадали, а там таких приводів більш ніж достатньо. Тому і багато хто звертається до пана Малюка. Може, варто дійсно захищати не унітази, вибачте, Міндіча золоті, а інтереси України. В першу чергу звертати увагу на справді факти, а не вигадані, ось як з тим Магомед Расуловим, якому ш'ють якусь там е, співпрацю з Росією, хоча абсолютно вже стало всім зрозуміло, що в тих телефонних розмовах, які представляють судді як докази, там якраз йдеться про те, що це Узбекистан, а не Дагестан. Але навмисно з такі дії психологічного тиску, як навіть до ректального обшуку перед судовим засіданням, якого піддають похилого віку батька Магомед Расулова. Тобто, ну, це взагалі настільки ганьбить честь Української служби безпеки. Вони замість того, щоб дійсно захищати інтереси української держави, вони, на жаль, захищають інтереси найближчого оточення Зеленського.
Зрозуміло. Побачимо, як будуть на подібні речі, на подібні розслідування реагувати не тільки в Службі безпеки України, але і європейці. Хотіла би і про наших західних партнерів поговорити. Європейський Союз схвалив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас у соцмережах. За її словами, обмеження спрямовані серед іншого на російські банки, криптовалютні біржі, організації в Індії та Китаї. Також Євросоюз обмежив пересування російських дипломатів, щоб протидіяти спробам дестабілізації.
Про необхідність чинити тиск на Росію заявила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос. Дмитре, ти як дипломат сам, от мені цікаво саме оцей контекст, так, щодо санкцій Євросоюзу, обмеження пересування російських дипломатів, щоб протидіяти спробам дестабілізації. Так звучить це формулювання. В чому там справа? Та? Тобто, чи варто розуміти, що в Євросоюзі вважають російських дипломатів шпигунами, <laughs> як дуже часто це трапляється? І наскільки подібні обмеження в пересуванні справді допоможуть в боротьбі з російським шпигунством?
Ну, дійсно, був період, може пам'ятаєш, такий був міністр закордонних справ Андрій Козирєв. Під час якраз його керування очистилась система Міністерства закордонних справ дев'яностих від такої активної присутності в її рядах тодішніх КДБшників і грушників, але потім часи змінилися. Прем'єр-міністром, коли став Примаком, пам'ятаєш, славетний розворот над Атлантичним океаном, і якраз тоді вже двоглавий ка де бе, який розділився на еф ес бе і ес ве ер, почав активно внідряти своїх своїх представників закордонні установи, ну і ГРУ, яке було другим управлінням, тепер просто головне розвідувальне управління, вона ж теж має своїх представників, тобто ні для кого не є секретом, що там ну, сімдесят або навіть вісімдесят відсотків тих чи інших російських дипломатів мають зв'язки або з еф ес бе, або з ес ве ер, або з ГРУ. Тому, відповідно, загроза проникнення їх в ті чи інші структури. Ми ж мали вже прикрі випадки, як російські дипломати сприяли тому самому Брекзиту, про що, на жаль, британські журналісти розповіли після того, як же відбувся цей розкол в Євросоюзі. Дізналися, я знаю ж таки, скільки <laughs> цих діамантових підприємств, які були так чи інакше, чи там передані, чи підпорядковані партнерам головного спонсора Брекзиту, цього британського банкі, банкі, банкіра Бенкса, який раптом з середньої руки бізнесмена, який там торгував меблями на декілька там десять десятків тисяч євро, став мультимільйонером і став головним спонсором Брекзиту. А потім з'ясувалося, що під час якраз підготовки до Брекзиту він десятки разів там зустрічався з російськими дипломатами, в тому числі там дванадцять разів з послом в Британії Російської Федерації. Ну і подібні дії російських дипломатів, вони ж не припинялися за останні там двадцять п'ять років правління Путіна в усіх практично європейських країнах. І це є Дуже потужна така складова російської гібридної війни, яку треба викривати і треба їй протидіяти. Тому, на жаль, недооцінювали цю небезпеку впродовж багатьох років. Хоча там, нагадаю, скільки там майже третина російського бюджету сьогодні федерального засекречено. Вона начебто виділяється там на так звані заходи щодо стабілізації конституційного ладу, але за формулою того самого кремлівського сірого кардинала Суркова, стабілізація внутрішнього конституційного ладу можливо в Росії виключно за рахунок розпаковки хаосу по периметру. От якраз дипломати якраз і займаються розпаковкою цього хаосу. Їхня мета не тільки розділити там Євросоюз, але максимально розколоти суспільство всередині кожної окремої європейської країни. Навіть от викрили нещодавно спеціальний проєкт, який кремлівські політтехнологи розпочали в Ізраїлі, де вони якраз створили декілька таких зеркальних сайтів, які начебто дублювали матеріали найпопулярніших ізраїльських видань, але насправді вони насичували ці сайти, ці майданчики інформацію, яку максимально розколювала ізраїльське суспільство та й поглиблювала той розкол, який сьогодні, на жаль, ну, загрожує майбутньому цієї єдиної дипломатії на Близькому Сході.
Класичний принцип «розділяй владарюй», росіяни його дуже добре засвоїли, але просто мені цікаво, я чому на цьому акцентую таку увагу, бо насправді для тих, хто знає, та для експертів, це взагалі не новина, те, що е, росіяни використовують своїх дипломатів, що там насправді дуже мало дипломатів серед їхніх дипломатів, скажімо так.
Абсолютно. Ну так.
Це не новина, це, це відомо ще з часів Радянського Союзу. Тобто весь час існування Росії там як федерації це було. Чому тільки зараз Європа звертає на це увагу і починає якісь кроки з їхнього обмеження?
Ну, насправді, цим, не те, що казати, там зловживали, але цей метод використовували і західні спецслужби, їхні теж спецпризначенці, розвідники працювали під прикриттям тієї чи іншої там дипломатичної структури, чи то консульство, чи то посольство. Тому, в принципі, ну, це секрет Полішинеля, але ж кількість і головне методи і мета діяльності цих структур зовсім різна. Якщо ті самі там західні дипломати, які працюють з, в інтересах своєї розвідки, вони збирають інформацію для того, щоб країни надалі розвивали демократію і свободу, то якраз ті, хто представляють російські спецслужби, вони в їхніх інтересах в першу чергу пригноблення тих інших демократичних країн і нав'язування свого, свого, свого порядку денного, своїх наративів проросійських максимально.